Якщо під Куп'янськом РФ знизила інтенсивність штурмових дій, то на Лиманщині тільки посилила. В районі Тернів і Ямполівки ворог кинув свіжі підрозділи 272-го мотострілецького полку. Окупанти намагаються прорвати нашу лінію оборони. Противник прагне прорватися до цих сіл зі східного напрямку, задіючи підрозділи двох мотострілецьких дивізій. І намагаються окупанти, зважаючи на оновлені, скажімо так, дані мапи Deep State, ворогові вдалося трішки просунутись на околицях Тернів та на околицях Ямполівки. Противник рветься не секрет до дороги, яка з'єднує Невське і Терни. Окупанти ось намагаються фактично перерізати цю дорогу, аби зайти нам у фланг. Фактично, південна частина плацдарму на річці Жеребець може бути повністю ліквідована ворогом. За інформацією аналітиків інформспротиву, на напрямку Тернів діє одразу три мотострілецькі полки. Це 252-й, 254-й, а також 488-й полк, який намагається прорвати нашу оборону в районі Торського. На напрямку Ямполівки діють теж три полки. Південніше в районі Білогорівки та Григорівки ворог намагається штурмувати наші позиції в районі Серебрянського лісу. Бої там не припиняються ані на добу. Свідком таких боїв став наш кореспондент Олександр Моторний. Зараз пропоную подивитися його матеріал.
Фронт. Поки як бував.
Застосовували дуже багато кабів, був рекорд 28 кабів прилетіло.
Важкі авіаційні бомби, міни, гранати будь-якого штибу, артилерійські снаряди і повсякчас скиди з дронів. Це передові українські позиції просто посеред Серебрянського лісу. Хоча, відверто кажучи, те, що за межами бліндажа лісом у повному розумінні цього слова важко назвати. Все зруйноване, розтрощене важкими ворожими артилерійськими снарядами і мінами.
Війна дронів, артилерії, більше арта працює.
Вибухи на Лиманському відтинку фронту нині лунають безперервно, а надто у напрямку Тернів з Ямполівкою, де окупанти цілодобово намагаються вичавити українські підрозділи зі східного берега річки Чорний Жеребець.
Со сторони Тернів, так, там висока активність.
Від ділянки до ділянки тут змінюється лише тривалість відлуння після розривів.
Без перестанку.
Дрони літають, скиди, міномет працює, СПГ працює. Просто те, що ми в лісі, воно звук набагато.
Це Серебрянський ліс. Перші позиції лінії ворожих укріплень південніше тимчасово загарбаних Кузьминого з Дібровою у прямій видимості на дистанції пострілу з підствольного гранатомета.
Оце ось тут у нас спостережний пункт знаходиться.
300 метрів.
Було якраз дуже голосно, розмовляли між собою, і два вога прилетіло.
І саме з цього напрямку напередодні московити пішли на штурм.
Спереду позиції почули шум техніки за 2-3 кілометри. Вирушала колона, мабуть, це якийсь спецпідрозділ був.
Близько півночі рух ворожої колони посеред Серебрянського лісу помітили аеророзвідники Хартії.
Була техніка, і наші хлопці виявили, з дроном почали скиди кидати.
Ті таки дроноводи хартійців скоригували по штурмовій групі московитів вогонь українських мінометних розрахунків.
Навелися мінометами, розібрали машини, але вони продовжили далі йти.
Саме тієї миті, твердить Теді, з'явилося розуміння, що їх позиції атакують російські специ.
Йшли під 120-ми, 82-ми, їх нічого не останавливало. Вони присіли, укрились плащами, розтягнулися ще на більшу дистанцію.
Вони добре підготовлені були, вони були в повному снаряженні, пересування у них було відработане.
Одна група була на кілометр 400 від нас, а друга група трошки далі. І коли вони дійшли за 300 метрів до нас, ми почали їх закидувати пістолами, гранатометами.
Этот ползет, эти трое спустились в окоп, сейчас пулемет работает.
Ворожий штурм тривав близько 5 годин. Нацгвардійській піхоті цього разу теж довелося міцно взятися за зброю.
Був піхотний бій на протязі там 15-20 хвилин, ну, був щільний.
На відстань, коли можна було розгледіти обличчя ворога, дійшов лише один із московитів.
Один дійшов до 50 метрів від позиції. Раз 10 я сказав, предложіть здатися йому. Він щось там в руках тримав. Сказав, вогонь на враження.
Слушай,
На півночі дошка. Того разу 13-та бригада Нацгвардії спрацювала як годинниковий механізм. Штурм рашистів воїни Хартії зупинили без втрат. Та хлопці переконані, московити у Серебрянському лісі атакуватимуть знову. З передової на Лиманському напрямку Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Спецкор, Марафон «Єдині новини».
Окупанти, очевидно, змогли намацати слабкіше місце в нашій обороні, якщо подивитися на мапи і, скажімо так, сконцентрувати свої зусилля, перекинути частину своїх військ з півночі на південь в район Тернів, що на Лиманщині. Тобто, скажіть, будь ласка, пане Сергій, чи означає, що цей виступ, який зараз у нас виріс, фактично може стати основним плацдармом для наступу на Лиман, оскільки ж не секрет, що вони хочуть фланговими атаками дістатися міста.
Так, ви абсолютно праві. Тобто їхні плани не змінилися. Тобто ось загалом цей Лиманський напрямок. Для чого? Для того, щоб створити загрозу нижче всьому нашому донецькому угрупуванню. От, і якщо Куп'янськ – це, умовно кажучи, загроза для півночі, для Слобожанщини, то далі вже Лиманський напрямок, тобто це і виконання, знову ж таки, і політичного завдання, це вихід на адміністративні межі Луганської області, і, звичайно ж, військове завдання, тобто це загроза от саме Слов'янськ, Краматорськ, уся така донецька агломерація міст, яка і є для нас основним таким оборонним рубежем. Тобто це є саме там відбудовані наші, так би мовити, основні укріплення. І саме оце завдання виконують росіяни, але для цього їм потрібно пройти справді ось Серебрянське лісництво, ну і загалом Лиман. Тобто це завдання їм не вдавалося пройти, бо це нічого нового. З 2022 року вони пробують просуватися тут, і кожного разу, попри те, що, ну, справді накопичували вони тут неймовірну кількість ресурсів, і це вже не просто піхотні атаки, вони застосовують тут абсолютно всі види озброєння і важкого озброєння. Однак завжди наші і десантно-штурмові підрозділи, і фактично всі складові сил оборони вдавалося їм зупинити ворога саме в цьому районі.